Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на хвилі дванадцять сорок. Це Radio U A Chicago, наша вечірня студія. І поряд зі мною нарешті є вона, Юлія Скуйбіда, страховий агент. Юля повернулася в Чикаго і відразу до нашої студії. Привіт.
Привіт, Дмитро. Вітаю всіх наших глядачів, слухачів. Рада бути знову в студії, поділитися якимись цікавими речами з вами.
А точно вони будуть. Юлю, ми з тобою вже років два з половиною, три спілкуємося. І якось так все про своє, знаєш, якісь теми вигадуємо, говоримо. А корисні, однозначно, але дуже мало приділяли увагу саме коментарям, які писали люди, які десь там нас так само в приватні повідомлення запитували.
Корисні теми.
І сьогодні ми вирішили цю ситуацію виправити. Ми позбирали все, що назбиралося за цей довгий проміжок часу, і спробуємо з тобою сьогодні дати відповідь на деякі питання, які ти ніколи не бачила, Юля не знає їх. Тільки я знаю і зараз бачу перед собою, тому я їх буду зачитувати, Юля буде відповідати. Якщо вона щось не так каже, пишіть їй, дайте їй знати, що вона, вона не то говорить, що ви хотіли би почути. Одним словом, Юлю, давай...
Та, я просто хочу це, знаєте, цей disclosure, що е, я поняття не мала, що таке сьогодні буде в ефірі, тому, е, будь ласка, я, я не підготовлена.
У нас живе радіо. У нас живе радіо, це не якесь там фейсбук радіо, яке слухає п'ять людей.
Окей, супер.
У нас велика аудиторія, і вони мають питання, тому, Юлю, поїхали. Перше питання, перше питання, воно резонує з багатьма, думаю.
Поїхали.
Чи правда, Юлю, чи правда, що страхові компанії роблять усе, щоб не виплачувати гроші клієнтам?
А, ні, це неправда.
Ану, поясни.
Окей, це, є, це неправда на тому рівні. Є страховий поліс, який ніхто ніколи не читає, бо там тридцять сторінок, чи п'ятдесят, чи шістдесят, і там чітко прописано, що покриває страховий поліс. Тобто, якщо там пише, що страховий поліс тільки покриває physical damage, наприклад, на якісь випадки на автомобіль, тобто має статися і то, і то, і то. Є багато речей, які люди думають, що страхова компанія мала б покривати, і вона не покриває. А, тобто це перше. І це є стандартний страховий поліс, який, в принципі, розповсюджується а, на всі страхові компанії. Далі, є страхові компанії з дуже низьким рейтингом, які я вам дуже рекомендую перевіряти, перш ніж ви йдете і берете, загугліть просто, не знаю, чат джі пі ті, який рейтинг моєї компанії, які затягують і роблять все, щоб не заплатити вам. Тобто цей процес можна дуже сильно затягнути. Вам там треба написати лист, відправити його голубами, а, там, не знаю, заповнити цю форму, на цій формі вам треба дати всю інформацію. Тобто вони затягують, затягують, затягують. І якщо у вас не буде адвоката, який може вам це допомогти з цим, так як мають хороші страхові компанії, а, то вам насправді буде дуже-дуже тяжко отримати виплату. Вам треба буде дуже потратити багато часу і бути дуже настирним.
В доповнення до першого питання, дуже схоже питання, що насправді означають дрібні букви у страховому договорі, договорі, який ніхто ніколи не читає? Ну, я думаю, це правда, мало хто читає ці договори. Що вони означають, ці букви?
Ну, там якраз і прописано всі умови, що саме покривається, що саме не покривається. Якщо ви підете в суд, зазвичай суддя буде завжди на стороні людини, тому що всі розуміють, що ніхто не читає ці контракти і не розуміє. Але є якісь загальні правила. А я приведу такий приклад, дуже простий. Наприклад, ваш автомобіль був застрахований, ви сіли в автомобіль свого друга і зробили аварію. І ви чомусь думаєте, що тому що ви були, має ваша страховка покривати його автомобіль. Загальне правило говорить, що ні, страховка на автомобіль іде за автомобілем, а не за людиною. Тобто ми страхуємо тільки дві тисячі двадцять четвертого року Toyota Camry з таким-то V I N number. Все. Єдиний шлях, коли воно покривається на інший, переходить автомобіль, це або коли ви купляєте нове авто протягом тридцяти днів, або коли ви берете в офіційному, офіційному, не в друга, брата, свата, в офіційному закладі rent автомобіля, коли ви подорожуєте. Всі решта випадки, наприклад, вони не переходять. Чому я це пояснюю? Тому що люди самі інколи через те, що не знають таких стандартних правил, думають, що страхова компанія намагається десь там не заплатити.
Ну, Юлю, але давай відверто, ну, намір страхової компанії дійсно не заплатити. Ну, тобто, навіщо їй віддавати свої гроші?
Намір страхової компанії заплатити рівно стільки, скільки вони винні. Не на цент більше, ні на цент менше. Вони вам не допоможуть отримати більше грошей.
Але вони будуть все робити для того, щоб до кінця, там, скажімо так, зробити себе невинним і не платити. Так ж завжди є. Що ти маєш їм доводити, всі папери знаходити, а, якісь відео.
Ну, це, це дуже, як, ну, не знаю, це якісь... Якщо ми говоримо про звичайну автомобіль аварію, то я такого не бачу. Якщо ми говоримо про... А, давай я тобі скажу, з іншого боку підійдемо. Наші люди так само інколи підходять до аварії, до любої, чи коли щось стається з будинком, як до можливості, що це, можна сказати, як джекпот.
Юлю, от наступне питання я відразу озвучу, ти зараз будеш давати відповідь. А, чи можна легально отримати більше грошей по страховці, ніж втратив насправді? Це питання, яке нам написали, і я так розумію, це те, про що ти хотіла поговорити, що є такий намір.
А, та, тобто, ну, є дуже багато намірів, коли люди, окей, в мене тут сталося на три тисячі damage на підлогу, але я тут е, завалю страхової компанії на сімдесят п'ять тисяч, тому що тепер я хочу поміняти всю підлогу, всі шафки, а, всі drywall и, ну і це true story, тобто я це постійно бачу. Тому я думаю, що це десь, а правда десь посередині. Тобто страхова компанія абсолютно не хоче вам платити більше, ніж вони думають, що вони мають вам платити.
І ви через це, коли ви хочете більше, вам треба доводити, показувати якісь документи, мій автомобіль коштує більше, а подивіться, він був в кращому стані, якщо це ми говоримо про ремонт, якщо про будинок, вам треба якісь там інвойси показувати. А з іншого боку, так само і людина хоче десь, окей, а чому так, раз я вже мав це, а ще можна це додати, а ще це, і пішло-поїхало. Тобто я не захищаю ні в якому разі страхові компанії, але коли свого досвіду я дуже рідко бачу, коли насправді дійсно несправедливо не платять.
Знаєш що, дивись, я був...
Тобто я такого дуже мало бачила. Я бачу, коли людям це здається, що це несправедливо, а чому так, а це був мій син, ну він був не вписаний в страховку, він їхав на другій машині, там це є, а, або в мене було десять телевізорів, ну я дійсно на них не мав там ніяких receipts, я їх купляв за кеш, а чому мені не платять, якби. Але коли несправедливо, я таке рідко бачу. Буває.
Ти говориш зараз за серйозні страхові компанії, ми не говоримо за якісь там...
Так. О, якщо ми говоримо за маленькі, несерйозні на авто особливо, я бачу це постійно. Я навіть своїм клієнтам, якщо їх вдарив хтось з страховки, я не буду їх називати тут, я їм кажу, навіть не витрачайте свій час, звертайтеся зразу до нас, тому що на вас на це піде, це, це, ну, від них, по-перше, добитися грошей, а по-друге, ви доб'єтеся п'ятдесят відсотків від тієї суми.
Угу.
Тобто вам не заплатять все так, як треба.
Цікаво. Рухаємося далі. Які найпопулярніші страхові махінації, Юлю, ти бачила у своїй практиці? Ми вже частково почали цю тематику, але от цікаво, тебе досвід великий, понад десять років. Що ти такого бачила, <laughs> від чого тебе волосся ставало дибки, як то кажуть?
А, ну, знову ж таки, багато махінацій з крадіжками. Дуже е, авто інколи, але більше всього речі, так, коли люди роблять або renters insurance, або роблять, там у них є страховка на будинок, і в них там через певний час вони знають, що їхня страховка покриває певні речі, і в них починає щось пропадати.
Що саме авто, речі?
Це найбільше всього тоді підлягає, я б сказала, якомусь ретельному розгляду. Не тому, що такі речі не можуть статися, насправді пропадає щось в людей, але через те, що люди починають, починають це ускладнювати. А, тобто найбільше, це, я б сказала, напевно, це найбільша махінація, яку я бачила. Бачила люди, які казали, що в них з машини вкрали все. Ну, тобто, я не жартую. У мене були такі випадки, коли людина казала, окей, в мене там була renters insurance, та, і тут я просто їхав в машині, поїхав на роботу, і в мене вибили скло, і я там тримав і телефон, і лептоп, і три айпеда, а ще в мене там Гуччі, а всі мої речі були. Ну, тобто, це реальні історії, я це не придумую. Це коли, напевно, це найбільша махінація. І,
Цікаво, буду знати, Юлю, бо в мене Renters Insurance була, здається, ще до цих пір має бути. То, а скажи, в, ви якось це по-особливому вже тоді до цього підходите, та ви вже маєте на цьому досвід, ви, напевно, вимагаєте police якийсь report чи якесь певне розслідування?
ну, знову ж таки, якби агент до цього не має відношення, вони навпаки інколи, якщо claim іде під investigation, як вони називають, тобто Claim розглядає їм, а, виглядає дивним, вони тоді закривають від нас, як від страхового агента. Я взагалі не маю жодної інформації.
Угу.
Але ви пам'ятаєте, що кожна страхова компанія має детективів, так? І вони можуть, і це над чим вони працюють. Вони будуть дивитися, шукати. Інколи це несправедливо, абсолютно. Я так само знала людину, яка тільки купила там автомобіль, і в неї її вкрали, і до неї причепилися, там шукали, покажи свої банківські рахунки, можливо, в тебе були там фінансові проблеми, тому що коли люди так починають робити, коли в них якісь фінансові проблеми, коли їм дуже треба готівка. І це було абсолютно несправедливо, але пам'ятайте, що з страховками, якщо щось стається перших шістдесят днів, як тільки ви почали з новою страховою компанією, це завжди виглядає підозріло. І тому страхові компанії будуть ретельніше це все переглядати. Але цим займаються спеціальні люди. А я можу розказати вам цікавий приклад. Я не знаю, чи я вже розказувала.
А ми залюбки послухаємо, розповідає.
А, послухайте, це реальна історія, коли людина сказала, що е, зробила там, застрахувала е, ролекси на себе і на дружину, і поїхала відпочивати в готелі. І потім вона приїхала і сказала, зробила claim, що в них вкрали ці ролекси. А коли підняли камери з готелю, дійсно побачили, ну, по-перше, було дивно, окей, чому вони... Вони сказали, що вони йшли в басейн і якби зняли і поставили в кудись там свій ролекс, і він пропав. І це окей, таке насправді може ставатися, і вони подумали, а чому вони тоді не тримали в сейфі, а саме коли йшли до басейну, взяли ці два ролекса, коли йшли, ну, але якби всяке може бути. А long story short, вони подивилися на відео, дійсно, вони бачать, що ті люди йдуть до басейна з ролексами, потім виходять з басейну, ну, якби вже з готеля виїжджають, вони зробили check-out з готеля, і в них не було ролексів, тобто все виглядало добре, але на цьому не зупинилися, як це детективи, вони просто взяли, знайшли відео цієї самої інфор... цих людей, коли вони заходили в аеропорт, тому що всі, пам'ятаєте, що всі зараз діляться відео, коли це якийсь Special Investigation Unit називається. І вони побачили цих двох людей, які вже йшли з цими самими ролексами. Тобто вони вийшли з готеля, виїхали, вдягнули їх. <laughs> Геніально!
Геніально, геніально.
Тобто я до того, що пам'ятаєте, якщо ви щось таке робите, то хоча б <laughs> робіть це розумно. Не, якби вони не вдягнули вже ці, я не знаю, якісь ролекси. Або ще один випадок, коли навпаки, це так само дуже розповсюджено, коли страхують якісь jewelry, тобто беруть якісь ювелірні, ювелірні, ювелірні прикраси і а, підробляють саме цей appraisal.
Угу.
Тобто в нас таке було, що прийшли, застрахували, я, я вже забула, чи це була обручка, чи що це було, чи це був якийсь браслет з діамантами. А, вони його застрахували, потім вони його загубили через певний час, подали в страхову компанію, і коли звернулися а, до того ювеліра, тому що це завжди має бути сертифікований ювелір, який це робить, а виявилося, що насправді ціна там тієї речі було сто п'ятдесят доларів, а вони взяли там і домалювали ще три нуля, щоб зробити п'ятнадцять тисяч. Тобто люди, думайте, <laughs> якщо ви вже щось робите, думайте, тому що вони все переперевіряють.
Слухай,
Перевіряють.
Вас, вас важко обманути, вас важко обманути, ви вже в тому бізнесі, знову ж таки, досить тривалий період часу і багато бачили. І...
Але через це я кажу, не треба ускладнювати. Якщо людина дійсно загубила щось, ну так і скажіть, я загубила, і вас, тому що люди починають думати, загубила, мені не повірять, а давай я скажу, що я пішов туди, а там.
Та. Ага.
І вони самі потім заплутуються в своїй історії. Всі ваші записи, розмови записуються. У вас завжди будуть брати перший statement. Завжди.
Це найголовніше.
А, так що...
То, та, до речі, нас питають так само про якийсь цікавий страховий випадок, але ти вже розповіла цілих два, тому йдемо до наступного питання. Які найдивніші речі люди страхують, а, якщо ми не беремо авто, житло і бізнес? От ти почала говорити за годинники, а щось таке найдивніше на твоїй практиці, можливо, згадаєш?
Ну, люди інколи а, люблять страхувати свої шуби.
Особливо такі панянки поважні.
Так, так, ну це не дивно, але якби інколи їх багато дуже. Так само люблять страхувати якісь колекції, там марок можуть страхувати. Тобто люди, в кожного своє, а, так, слухові апарати, якщо вам потрібно, ви так само це можете, це не дивно, але просто це покривається страховкою. Тобто ви можете страхувати окремо все, що завгодно, велосипеди, там, я не знаю, скрипку. З такого дивного, я знаю, я могла б просто розказати дивні речі, за що мене питають люди, чому їм не покриває страховка, це було б інакше.
Що ти маєш на увазі?
Ну, там, наприклад, мені дзвонили, питали, ось в мене, я бачив мурах в будинку, чи це покриває страховка, щоб їх там вивезти.
Угу.
А наступне, в мене бурундучки бігають по... Це реальна історія, бурундучків багато з'явилося на backyard і, чи страховка покриває так само, щоб вивезти бурундучків.
А є щось, щоб це могло покривати?
Ну, да, це називається.
<laughs>
<laughs> Це, як...
Life insurance? <laughs>
Ну, я, звичайно, уявляю цю армію бурундуків, які на вас нападуть, але, скоріше за все, вам треба просто чи назвати якийсь термін, якийсь, хто їх може вивести трошки інакшими а, методами, і це, напевно, не страхова компанія цим буде займатися. До того, що це все більш все ж таки відповідальність не страхової компанії займатися, або в мене протікають вікна, але тим вікнам, ну, будинку було реально сто років, тобто їх ніхто не міняв там з тисяча дев'ятсот десятого року. Чому мені страхова компанія не покриває? Що ви маєте на увазі? Ну, або порч був повністю гнилий. А чому мені новий порч не ставлять? Ну, якби розумієте, та? Страх.
Знову ж таки, людям цікаво, от який найдивніший випадок тобі дійсно доводилося а, покривати. Тобто людина виявилася права, і ти, і ти або компанія мусила це відшкодовувати. Що таке було найдивніше?
А... О, зараз розкажу. Найдивніше це коли а, це була condo insurance всередині, і людина мала всередині, виявляється, якийсь там артист, який взагалі просто намалював їй щось там на стіні.
Угу.
І коли ми робили ремонт, тому що її затопили сусіди, там повністю підлогу, і вона так само хотіла, щоб ми їй покрили цей mural, як воно називається, цю розпис на стіні. А, як на мене, я абсолютно була сто відсотків впевнена, що це не покриється, але вони, вони знайшли того якогось артист, який це намалював, який дав дійсно там свій appraisal, що це великий твір мистецтва, і щось там їй заплатили за те, щоб перемалювати. Я вже забула, чи сім з половиною тисяч, якось так. Ну, це було для мене трохи цікаво.
Люди дуже люблять історію, і знову запитаю тебе, розкажи про клієнта, який намагався надурити страхову, але його ви впіймали, і що йому було за це?
А, ну, насправді таких клієнтів був і не один, і не два. А, на жаль, я кажу, через це люди чомусь думають, що страховка, там працюють дурні люди, а, але є...
Як ви караєте цих людей?
Окей, я вам скажу, як карають цих людей. Цих людей, а, їх страховка, якщо це не є величезні гроші, то їх не карають. Їх не карають, їх ставлять в чорний список. Між страховими компаніями, між там body shop ами є такий свій чорний список людей, куди їх вносять.
Це на все життя чи тимчасово?
Ну, вони вже там на все життя. Тобто будь-який claim, який вони будуть в майбутньому робити, їх вже будуть переглядати дуже-дуже-дуже
Вау. На будь-що, навіть якщо це було пов'язано з авто, то це і, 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 на, і на будинок, і на renters.
ретельно. Абсолютно, абсолютно, так.
Вау.
Але я не бачила, щоб ми йшли в поліцію, хоча обманювали там це. Ми зазвичай просто не платимо, розумієте? Ми кажемо, не платимо, і якщо ви будете продовжувати настоювати, тому що людина... А, є ознаки, коли людина обманює, та? Тобто і в них є свої там червоні флажки, як вони кажуть, та, прапорці. Тобто, в першу чергу, коли тільки сталася там аварія, і людина вже починає дзвонити на наступний день, де мої гроші, давайте мені гроші, гроші, гроші. І коли людина все рівно вже вони мають там докази, що цього щось там не сталося або неправильно, людина все рівно не погоджується, кричить ні, а тоді вони просто кажуть, окей, у вас є вибір, або ми просто не покриваємо вам цей випадок, і ми розходимося, або якщо хочете продовжувати, ви йдете в суд, а ми йдемо в поліцію. І зазвичай на цьому все і закінчується.
Неприємні ситуації, сподіваємось, таких буде у вас менше. Юлія, останнє питання. Сьогодні, насправді, маємо їх ще дуже багато, але от останнє. Чи бувало таке, що люди втрачали все через неправильно оформлену страховку?
А, ну, напевно, з свого досвіду я не можу сказати, що в мене таке було, але я таке знаю і я таке бачила. Звичайно, я бачила таке, що люди мали страховку і не брали її, мусили мати і не брали її. На автомобіль, наприклад, коли там двосторонню страховку мусили мати новий автомобіль, думали, нічого не станеться і взагалі там не купляли страховку і не робили. Або на бізнес. Тому, якщо стосується бізнесу, я завжди кажу, поговоріть зі мною, тому що я, напевно, буду краще знати, що вам потрібно і як це. Тому що я бачила, коли на бізнес страховку робили взагалі неправильно, там нічого не покривалося. Тобто в такому випадку я не можу сказати, чи людина втрачала все, але в таких випадках людина могла б отримати якусь компенсацію, якби страховий поліс був зроблений правильно.
Тому дуже важливо звер- звертатися до якісних кваліфікованих спеціалістів. Юлія Скуйбіда Agency, я думаю, що вони підпадають в цю категорію. Як тобі загалом, загалом такий формат питання-відповіді? Тобі подобається чи ні?
Подобається, так, дуже цікаво.
Тоді продовжимо наступного разу. Друзі, з нами сьогодні була Юлія Скуйбіда. Нагадаю, якщо ви бажаєте оформити страхування на своє авто, житло.
Будь ласка, автомобілі, будинки, житло.
Так.
А ми займаємося страхуванням на траки, ми займаємося комерційними, ми дуже багато страхуємо бізнесів, тому любого типу, маленьких, величезних, будь ласка, звертайтеся, сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль.
Юлія Скуйбіда, ми рекомендуємо. Дякую, друзі, що були сьогодні з нами.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.